Сьогодні для мене велика честь представляти Рахівщину на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Це неймовірна платформа для взаємодії між громадами та центральною владою. Це дієвий орган, і ми дуже вдячні за те, що створена ця платформа, цей конгрес, де ми можемо задавати питання, які турбують наші громади, та чути відразу ж компетентні відповіді відповідних керівників центральних органів виконавчої влади. Наша громада в 2024 році працювала для забезпечення життєзабезпечення своєї громади. Також пріоритетними напрямками було це підтримка військових частин, підтримка наших Збройних сил України, це програма підтримки військовослужбовців, програма підтримки «Турбота». Також основним завданням для нас це і викликом це забезпечення енергоефективності та енергонезалежності наших об'єктів. І нам вдалося реалізувати ряд проєктів для енергоефективності наших будівель. Зокрема, наша лікарня отримала вперше у Закарпатті сонячну електростанцію. І на сьогодні вона має додаткове альтернативне джерело енергії для безперебійного її функціонування. В планах на наступний рік однозначно буде виконання плану, який ми підтримали на засіданні сесії. Це план перемоги президента. Однозначно програма підтримки військовослужбовців та сімей військовослужбовців, загиблих, безвісти зниклих, в полоні. Це напрямок, який ми будемо розвивати, адже ветеранська політика – це той напрям, той виклик, який на сьогодні є найбільш актуальним для всіх громад нашої країни.